Добрий день, шановні дітки! Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні ми продовжимо знайомство з корейською народною казкою «Чий дарунок найкращий». Зараз попрошу вас прослухати скоромовку. Дуб до дуба дріботів. Дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно кілька разів, з кожним разом промовлюючи темп читання швидше. Повторіть, будь ласка, за мною склади. К, Ко, Ку, Ки, Кі, Ке. Кам, ком, кум, ким, кім, кем. Кап, коп, куп, кип, кіп, кеп. Поміркуйте, будь ласка, дітки, і дайте відповіді до першої частини казки, яку ви вивчали минулого уроку. Які ознаки чарівної казки ви помітили у творі? Що відображає заголовок тексту? Тему чи головну думку? У якій країні відбувалися події, описані у творі? Як довго вони тривали? Які чарівні подарунки придбали юнаки для нареченої? Дітки, у цій казочці нам зустрічається слово віщун. Хто це такий? Віщун той, хто віщує, знає про майбутнє. Прослухайте, будь ласка, продовження чарівної казки «Чий дарунок найкращий».
Сіли вони втрьох на верблюда і в ту ж мить опинилися коло дому Анрандю. Увійшли додому і стали коло її ліжка. Сльози потекли з очей Анрандю, коли вона побачила юнаків. Ви принесли мені дарунки, але навіщо вони тепер мені? Сказала дівчина. Тоді третій юнак подав їй яблуко і попросив, щоб вона його з'їла. Анрандю з'їла яблуко і відразу ж одужала. Тоді дівчина попросила кожного розказати про себе і про свій дарунок. Вислухавши їхні розповіді, вона запитала: З ким же я маю одружитися? Усі ви однаково допомогли мені своїми дарунками. Вирішуйте тепер самі. 3 дні й 3 ночі думали юнаки і нічого не вирішили. Якщо не було б яблука, чи врятували б ми Анрандю від смерті? Коли б не було дзеркала, як дізналися б ми про страшну хворобу Анрандю? А коли б не було верблюда, що бігає так швидко, чи могли б ми встигнути вчасно? Тоді Анрандю вирішила сама. Коли я зроблю мій вибір справедливо, сказала вона, то стародавній дзвін, у який завжди дзвонили, коли треба було вирішувати важливі справи, сам задзвонить. Ви справді товариші та друзі. Це ви довели своїми дарунками. І тільки завдяки вашій дружбі ви разом змогли врятувати мене від смерті. Але одружуся я з тим, хто подарував мені чарівне яблуко. Бо коли ви вибирали дарунки, ви думали й про себе, а той, що подарував мені чарівне яблуко, думав тільки про мене. Ваші дарунки залишилися у вас, а він утратив своє яблуко. І я мушу одружитися з ним. І в цю ж хвилину стародавній дзвін задзвонив. Красуня Анрандю одружилася з юнаком, що подарував їй чарівне яблуко. Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб скоріше її побачити, і не про те, щоб скоріше бути коло неї.
Давайте разом дослідимо текст. Дайте відповідь на запитання. Як вони допомогли врятувати життя красуні? Як Анрандю обрала того юнака, за кого вийшла заміж? Чи справедливим було рішення дівчини? Визначте реальне і казкове у творі. Давайте перевіримо, чи уважно ми читали та слухали текст. Скільки разів у казочці вжито слово «яблуко» Анрандю? Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, другу частину казки на сторіночці 48-49 в підручнику. Пропоную вам вправу «Емоційна ромашка». Дайте, будь ласка, відповіді. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Дякую, дітки, вам велике за вашу увагу. Ви були просто молодці!